Вітаю вас, друзі! Ну що, до однієї з найголовніших політичних подій російсько-української війни лишилася одна доба. Звісно, якщо ця подія взагалі відбудеться.
Я думаю, що у вас може бути хороша зустріч, у вас є потенціал для гарної зустрічі, якщо б ця зустріч не відбулася.
Марія, це дійсно може бути а чудова зустріч. Я знаю, президент Зеленський буде там.
Завтра у Туреччині з української сторони буде президент Володимир Зеленський, напевно, іще хтось із його оточення. І з американського боку буде державний секретар Марко Рубіо, а також Стів Віткофф та Кіт Келлог.
Наші люди поїдуть туди, Марко поїде туди, інші теж поїдуть, і подивимося, чи зможемо ми це зробити.
Ну а хто буде із російського боку, поки що невідомо. Є лише чутки, що буде Лавров і помічник Владіміра Путіна Ушаков, але офіційних заяв нема.
Дмитрий Сергеевич, я знаю, что вы э, делегацию в Стамбул пока не сообщаете, но вот...
Нет, мы пока не раскрывали.
Ну і найголовніше питання: чи буде у Туреччині завтра Владімір Путін і чи буде він особисто зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським? Це також поки що не ясно, але ясно, що Владімір Путін відвідає ресторан «Теремок».
Я и моя мама приглашаем вас в Теремок.
С удовольствием, действительно, когда возможность будет, она, надеюсь, возникнет.
Зараз російська пропаганда декларує, що Владімір Путін нікуди не полетить, але цього не можна виключати. Можливо, він усе ж таки у Туреччині завтра з'явиться, якщо не забоїться.
Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу про все проиграет.
Але ми із вами, друзі, пам'ятаємо, що реальний мир можна наблизити тільки якщо іще більше російських загарбників здохнуть, якщо іще більше російських окупантів отримають по своєму дрону у пику. Тому я знову і знову закликаю вас, закидуйте на дрони камікадзе. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і якщо ви на мій канал досі чомусь не підписалися, то підписуйтесь. Американська сторона вже практично прямим текстом каже, що вона готова заохотити Владіміра Путіна прибути до Туреччини, пообіцявши йому зустрічі з Дональдом Трампом.
Ми сподіваємося, що президент Путін також приїде, а потім президент Трамп буде там. Це може бути абсолютно неймовірна зустріч з ним.
Американський президент намагається заохотити Владіміра Путіна до візиту до Туреччини, тому що він теж чудово розуміє, що для нього це дуже складний вибір. Полетіти погано, не полетіти також погано. Але у той самий час пропагандисти кричать, що він точно не полетить.
Прямые переговоры между Россией и Украиной нормальные, конечно, невозможно.
Путина там точно не будет.
Я уверен.
Точно, точно, але усе одно це поки що не точно. Ймовірно, Владімір Путін досі вагається, досі не може ухвалити рішення. Для того, щоб його переконати, цілий президент Бразилії Лула да Сілва летить із комуністичного Китаю до Москви і планує Путіну заявити: мені нічого не коштує сказати йому: гей, товаришу Путін, їдь до Стамбула та домовляйся, заради Бога. Очевидно, що це послання не тільки від нього, а й від лідера комуністичного Китаю. Але Владімір Путін усе ж таки теоретично може прилетіти до Стамбула тільки для того, щоб не втратити свою пику. Він може не зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, а лише добиватися зустрічі із Трампом. Такий варіант також можливий. Але от чого точно так звана Російська Федерація не планує робити, так це завершувати російсько-українську війну. Росіяни продовжують відмовлятися від ідеї про тридцятиденне перемир'я. Кажуть, що це взагалі-то не про мир, це неправильно.
Они требуют устойчивого перемирия минимум на тридцать дней. Но и мы понимаем, что подобная постановка вопроса является заведомо деструктивной.
Лише тільки один тимчасово живий алкаш Олег Царьов повністю випав із контекста і не розуміє, чому Україна сама не взяла і досі не оголосила про тридцятиденне перемир'я.
Почему Украина не объявляет перемирие? Почему до сих пор нет объявления перемирия?
Окей, давайте уявимо, що Владімір Путін не засцить прилетіти до Туреччини і навіть не побоїться зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, але відмовиться від тридцятиденного перемир'я. У такому разі американці обіцяють потужні, знову ж таки, дуже потужні і великі санкції.
І знаєте, Сполучені Штати мають акт про санкції проти Росії двадцять двадцять п'ятого року, і у нього вже понад сімдесят сенаторів, які, які підписалися за це. І це можуть бути значні санкції. Ми говоримо в основному про їхній на їхній центральний банк або санкції на те, що ми називаємо темним флотом або тіньовим флотом, який перевозить більшість їхньої незаконну нафту за кордоном.
Проте і це також не точно, тому що Трамп уникає відповіді на питання, чи запровадить він жорсткіші санкції проти так званої Росії, якщо вона відмовиться від тридцятиденного перемир'я.
Пане президенте, чи плануєте ви запровадити санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться на тридцятиденне перемир'я?
У мене є відчуття, що вони погодяться.
Ймовірно, якщо Владімір Путін завтра відмовиться знову від тридцятиденного перемир'я, але при цьому особисто прибуде до Туреччини, Трамп може йому це пробачити і сказати, що він вже має велику, даруйте, величну перемогу. Але коли буде доходити до справи, то росіяни й далі будуть морозитися від припинення російсько-української війни. Зокрема, наприклад, по питанню територій. Американці кажуть, що треба заморозити російсько-українську війну на тій лінії фронту, яка є станом на сьогодні.
І щодо території, ми кажемо, дивіться, заморозити на місці.
А росіяни, у свою чергу, як відомо, вимагають, аби Україна віддала так званій Російській Федерації Херсон і Запоріжжя, які росіяни не захопили, але вони при цьому називають оце реаліями на землі.
Мы э, готовы рассматривать любые варианты э, мирных договоренностей, исходя из реалий, которые складываются на земле.
Коротше, якщо це усе резюмувати, то я гадаю, що навіть якщо буде якесь тимчасове перемир'я, навіть якщо будуть якісь інші кроки, спрямовані на деескалацію, все одно так звана Російська Федерація не завершить російсько-українську війну. Вона буде тягти час, вона буде порушувати домовленості, вона буде робити усе для того, аби Трамп просто відійшов від цього питання, тому що саме цього росіяни і прагнуть. Це їхня стратегія зараз.
Он выйдет, скорее всего, из переговоров, что, в принципе, для России Один из э, наиболее благоприятных сценариев.
Ну а далі росіяни поженуть своє гарматне м'ясо на нові наступальні операції, тому що їм потрібно не домовитися із Україною, їм потрібно, щоб Україна капітулювала.
Мы с еще большей силой, с еще большими разрушительными последствиями возобновим войну.
Дальше будет продолжение конфликта, дальше будет весенняя, э, летняя, осенняя кампания.
Росіяни вже зараз активно наступають на Покровському, Костянтинівському, Сумсько-Курському напрямках і хочуть наступати іще більше. Для цього на так званій Росії зараз триває мобілізація. Разом із тим ворогу дедалі складніше проводити штурмові дії через надзвичайно високу активність українських дронів камікадзе, які практично повністю відрізають окупантам логістику. Вони тепер змушені із трьох москвичей збирати один, аби просто кудись доїхати.
Вот на таком мы и работаем, стараемся из чего-то как-то и сделать. Давай, поехали, поехали. Чтобы раненых вывозить, сейчас будем из трех москвичей один собирать.
Тому, зважаючи на усе це, зважаючи на те, що немає реальної жодної ознаки того, що так звана Російська Федерація планує завершувати російсько-українську війну, ми зараз тим паче маємо тільки посилити підтримку нашого війська. І завдяки вам наші воїни отримали іще чотириста нових F P V.
Ми, бійці п'ятдесят восьмої бригади шістнадцятого окремого батальйону підрозділу Sky Legion, висловлюємо свою вдячність фонду Стерненка та самому Стерненку. Дякуємо вам за допомогу. Вона дуже важлива для нас та для всіх українців, бо завдяки вашої допомоги ми стримуємо ворога, який безпощадно руйнує нашу країну. Дякуємо за співпрацю. Все буде Україна, а ворог зустрінеться з крилами Стерненка. Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми, бійці сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону, дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони «Камікадзе». За допомогою них ми будемо нищити ворога влучно. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для четвертого прикордонного загону.
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ «Котики». Хочемо подякувати пану Стерненко та його спільноті за надані F P V-дрони. За допомогою їх ми будемо тримати оборону на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо міцного. Ми сто тринадцята бригада, сто двадцять п'ятий батальйон, взвод БПАК. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу, а саме F P V-дрони.
Це дуже важливо для роботи на сьогоднішній день на фронті. І, ну, так сказати, люди, дякуємо вам за ваші донати, а саме ось, ось вони всі. Тому слава Україні!
Героям слава, друзі! І ще я хочу подякувати компанії WhitePay за те, що вона теж долучається до русорізу. Зараз важлива будь-яка допомога, будь-яка підтримка, і за допомогою сервісів WhitePay ви можете зручно задонатити на Русоріз у крипті.
Як задонатити криптою через сервіс WhitePay? Наша компанія є партнером фонду Сергія Стерненка. І на офіційному сайті благодійного фонду це можна зробити в два кліки. Заходимо на сайт благодійного фонду спільноти Стерненка. Гортаємо нижче і в розділі «Криптовалюта» бачимо швидкий донат через WhitePay. Натискаємо, обираємо спосіб донату через біржу WhiteBit чи будь-який інший гаманець. Далі обираємо бажану валюту, наступне це мережа і сума донату. Натискаємо далі, вводимо свій емейл, залишаємо коментар за бажанням та натискаємо «Пожертвувати». Тепер ми можемо це зробити через ку ар-код або скопіювати адресу гаманця. Отже, якщо у вас все в крипті, це не проблема, ви також можете підтримувати збори.
На сайті нашого фонду, посилання на який є в описі до цього відео, ви можете обрати будь-який зручний спосіб для того, щоб закинути на порятунок життів наших людей і на винищення російської нечисті. У будь-який зручний спосіб продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України. І побачимо, що буде завтра.